Селям алейкум, сагли достлар, вітаємо, наші друзі. Зараз ми з Заремою збираємося поїхати в магазин, як завжди, тому що завжди чомусь їда у нас закінчується. А також ми зайдемо на пошту, тому що я взяла собі тональний крем, але цього разу він чомусь мені не підійшов. Я хочу а, його повернути. Доведеться мені його повернути. Зараз їдемо на пошту. Я буду повертати тональний крем. Завжди купувала і все нормально, а цього разу якийсь інший, інший колір прийшов. І тому їду повертати. Сефори тут поряд немає. І через це мені довелося через Amazon замовити. І тому цього разу, мабуть, я навіть, я просто самої Сефори це куплю онлайн Сефора. Як завжди, ми приїхали в Макдошку купити капучино. Кава смачно. Ми з Заремою приїхали в Алді, наш улюблений магазин. Більш-менш нормальні ціни. От, наприклад, ми любимо цей батон. Зараз я візьму оцей. А, окей. Чіпси ми тут таке взагалі не купуємо, не їмо, так, щоб не бути в два рази більше. Мені дуже цікаво. Дивіться, оце все якісь ковбаси, і вони просто лежать без холодильника. Я навіть не знаю, з чого вони зроблені. Можна ж потравитися. Я тебе прошу, давай ту купимо, будь ласка.
А, не смачна.
Ні, Зарема, а вона не розтаює.
А ти ту
Ми, до речі, навчилися одну штуку їсти. Так. О, це просто вона найсмачніша і вона класно в духовці розтаює. Не знаю, я такої не хочу. Якщо хочеш, бери. З Заремою знайшли з кози сир. Цього разу хочемо спробувати.
з грибами. Я хочу.
Ну, хочеш, давай візьмемо. Раз живемо. <laughs> Це сир, щоб ви розуміли. І навіть такі сири зроблені. А от, до речі, риба. Може, рибу візьмемо?
Ну, давай.
Дуже любимо оці от стейки, любимо оці от помидорочки. Ми хочемо щось взяти для олів'є, тому... А, до речі, ми ж це беремо. Давай це візьмемо.
А, ну да, да.
Все, ми з Заремою набрали. Хочемо зробити олів'є. Собі рибку. Це козій сир класний ми. Огірки для олів'є, майонез, хліб. Отже. І всього у нас вийшло тридцять чотири долара.
Отак от накупилися. Вроді все взяли. Зараз їхати на пошту. До речі, тут дуже зручно. От вони нам додають цей штрих-код. Я просто приношу цей пакет і їм повертаю. Ми забули скотч купити. У нас немає в машині скотчу. Ми повертаємо, вона просто робить скрин і все, і вона забирає. Але треба обов'язково все заклеїти, зачинити, тому що якщо в тебе немає чим зачинити, тобі потрібно там купити скотч. І цей скотч там коштує чотири або п'ять доларів. Ну, це якось тупо платити за цей скотч. Ми, до речі, вже приїхали на пошту. Ну все, ми з Заремою практично все купили, нам залишилася тільки кава. Вона трішечки з такою кислинкою, ми це дуже полюбляємо. Це інший магазин, він знаходиться біля нашого дому, а називається Мейер. Я вже віддала на пошту цей тональний крем Dior. Дивіться, який шикарний прапор. Боже, як я мечтаю про такий кримсько-татарський прапор. Просто, я пам'ятаю, ми з Заремою, коли вперше його побачили, ми зразу така асоціація з кримсько-татарським прапором. Оцей магазин Мейер. От коли ми жили в Нью-Йорці і переїхали сюди, в Індіану, для нас ціни одні й ті ж самі. Що в Нью-Йорці можна знайти магазини, які трішки дешевше, якісь трішки дорожче, так і тут так само. І ціни все одно вони однакові. Я не можу сказати, що якщо ми живемо в Індіані, то тут далі від центру і воно там дешевше. Ні, ціни такі самі. По всій Америці. Бо дивіться, яка велика машина просто. Зарема маленька і ця машина. А ти зачинила машину? Бо ти вмієш. Що нам... А, от ще їсти. Сьогодні ми зробимо такий супер швидкий. Ми купили цей козий сир. Його отак от ріжеш.
Брі.
Брі, козий сир брі. А, проміж кладеш чеснок, потім такі помідорочки чері і хліб. Так от нарізаєш батончик. І це, і це все в духовку.
Можеш від мене трішки подалі?
Боже, це така смакота. Ну просто, ну подивитись, це дуже смачно. Якщо ви побачите і зробите це вдома, обов'язково напишіть, тому що мені дуже цікаво, хто це зробив і в кого які враження від цієї дуже простої, але смачної їжі.
Ну, це називається взагалі-то брускета.
Іноді якісь дуже легкі речі ми не робимо, тому що просто не приходить в голову, знаєш. А я, до речі, цей рецепт побачила в інстаграмі. Він був такий гарний, дуже легкий, тому ми одразу пішли, купили і, мабуть, десь місяць вже постійно це і робимо. Поки що не надоїло. От ми дійшли до кави, і ми дуже любимо от саме цю каву.
Да.
Наша оця.
дев'ять дев'яносто дев'ять. Все.
Це оця ось найгарна.
Добре. Нещодавно ми полюбили тако, та іспанська така. В неї завжди був якийсь запах. А цього разу ми знайшли саме ці, і в них немає ніякого запаху. І воно так смачно виходить, як люля-кебаб. Реально. Ми обов'язково зробимо і вам покажемо.
And so for most of my childhood and teenage years, I was okay with friends, okay with school, but
Was terrified.
anxiety is my so ability to is that trying to absolutely alone and just like and desires and want to
I'm asking questions instead of I was like, maybe back to when I was eighteen, I I cried, and my duvets are still
But if this brings you just a little closer
not this out all the time, so they're going, I
to those men who are going into the hottest spots.
Всім доброго ранку. Ми з Заремою їдемо в університет. Зараз заїдемо знову на пошту, тому що мені вчора привезли духи, вони мені не сподобалися, і тому я буду їх повертати. От, потім їдемо в університет.
Вона дуже вийшла. Ключі від машини, так?
Ну, все, пішли.
Стейсі Каната відмінила, тому що щось там через, через погоду, я так думаю.
То ти що?
Ну, я ще не дочитала її повідомлення, але сьогодні відміна. Ми зараз тільки на Quantitative Method Research.
Да, quantitative method.
І все?
Ну, виходить, що так, у нас одна пара. Ми ж ціли... А до речі, ми коли з Памелою зустрічаємося?
Потрібно, щоб вона одужала, тому що вона захворіла.
А, ясно.
Треба сьогодні запитати її, як вона себе почуває.
Тут взагалі дощі нескінченні якісь.
А ми можемо спочатку на пошту заїхати? Ну, взагалі-то ні. Ні? Тому що ми вже запізнюємось.
Ми з Заремою прийшли за кавою. Кафешка, вона знаходиться прямо у нас на території. Тут багато людей приходять, працюють. Зараз ми з Заремою йдемо в інший корпус, в клас Quantitative Research. Скоро буде починатися у нас лекція. Зарема тут. Готуємося.
We want to characterize these. Now we've got lots of other variables that are interesting. We get the skewness and their kurtosis, and close to zero means they're not deviating to the left or right. Standard deviation.